В мережі магазинів Медицин дуже яскравого одягу з'явилася в червні місяці 23-го року колекція з ілюстраціями картин Марії Примаченко. Наша художниця українська надихалася мотивами казок. Вона мріяла розповісти о світі природи, про те, як уявляли її люди звичайні в селах, як врешті вона сама бачила природу довкола себе. Роботами художниці дивувався навіть Пабло Пікассо. Середня вартість футболки за 70 злотих. Рекомендую усім купити, зберігти, розповсюджувати таким чином надбання нашої художниці української. На жаль, музей Марії Примаченко був знищений частково, на щастя, російською ракетою в лютому минулого року. Тож купуйте, розповсюджуйте, зберігайте, відвідуйте виставки з картинами Марії Примаченко, які зараз виставляються в Києві. І взагалі просто цікавтеся історією, культурою своєї країни, своєї батьківщини.